Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, постимо. Піст сьогодні маємо. Хто постить, той постить, хто не може постити, той не постить, а молиться за тих, хто постить. І, звісно, постимо інформаційно, і постимо від страху. Знаєте, сьогодні багато буде після вчорашнього відео закидів, що я проти, проти роботи. Я не проти роботи, я проти страху, коли людина сковується і боїться змінити роботу, бо там буде гірше. Знаєте, як тут мене б'ють на роботі палками по понеділках і четвергах, а перейду на іншу, мене будуть бити ще й по середах. Понеділок, середу і четвер будуть палками бити. Тому я буду тут працювати вже до, до кінця, до старості свого життя. Мені ніхто не піднімає зарплату, ну але звісно, але я вже боюсь десь змінити, бо там буде гірше. Ну і цей страх, який накидає зазвичай сатана, не дає рухатися, не дає розвиватися. Ти знаєш, що ти начебто вже в сфері цій експерт, маєш отримувати більшу зарплату, ну, але страх тебе буде сковувати, щоб ти працював. А начальник, звісно, не буде тобі нічого піднімати, бо ти до нього боїшся підійти і сказати. Ну і я проти цього страху, і проти того, щоб робота була на першому місці в житті. Тобто багато людей зустрічаю, які головне в житті – це робота. Все. Бог не важливий, робота головне. І, і в цьому маємо проблему, дуже велику проблему. Бо там, де робота, там і гроші. Бо ніхто не хоче працювати без грошей. І в такому випадку, якщо у тебе робота на першому місці в твоєму житті, то, звісно, і гроші в тебе на першому місці в житті. І якщо ти не боїшся, ну, трясешся за ту роботу, знаєте, як о, проспав на роботу, о, побіг там, йой-йой, прям катастрофа, або десь літак запізнився, ти не встигаєш на роботу, це просто кінець світу. А коли не, не пішов до, до церкви, та, не прочитав Біблію, та, ну і що, завтра почитаю. Таке відношення. І Бог бачить це відношення. Направду, Бог це, знаєте, такий найкращий начальник і найгірший з одної сторони. Найгірший в тому, що він бачить твої наміри твого серця, бачить, де ти лінуєшся, бачить, де ти хочеш корисливо щось для себе викрутити, а він це бачить. Ну, ти з начальником на роботі думаєш, а сказати йому чи не сказати, ти вже про себе сказав, а про Бога скажеш щось про себе, то він вже знає. То такий начальник, знаєте, який все знає. Тому на Бога працювати і важко, і легко. Легко, тому що якщо в тебе чисте серце, чисті наміри, то тобі нема що боятися. Якщо в тебе лукаві наміри, або наміри, знову ж таки, поставити щось на перше місце, гроші там, або е, служіння, або подобання людям, або ютуб-канал, наприклад, може бути, І різного роду такі речі. В основному це робота і гроші, звісно. Ну, а якщо як я не маю, наприклад, роботи і грошей, то мені важко це ставити на перше місце. Тому в мене є інші спокуси, там поставити море на перше місце, поставити іще там щось на перше місце. Ну, тобто, посунути Бога, посунути, і в цьому маємо велику проблему. Сатана так і крутить, щоб відтягнути нас подалі від Бога. Хтось мені, знаєте, там каже, о, треба молитися сорок «Отче наш» в день. «Отче наш» – це є стиль життя, це не просто оттарабанити молитва. Тому «Отче нашим» треба жити, жити. Тоді твоя молитва буде постійно і вислуханою. Якщо ти будеш просто тарабанити сорок «Отче наш», а йти далі в блуд свій, в свою ненажерливість, в свої гріхи, то ну, нема з того толку з тої молитви. Бо Господь хоче переміненого серця, а не е, щоб тарабанили «Отче наші» постійно, там сорок разів обов'язково. Тому сьогодні підемо в посилання двадцять п'яте листопада дві тисячі шостий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю, моліться, моліться, моліться. Дітоньки, коли молитеся, ви є близько Бога, і Він дає вам прагнення вічності. Чи маєш сьогодні прагнення вічності? Чи маєш прагнення здоров'я, може? Що в тебе сьогодні на головне на першому місці? Здоровка і робота. Бо без здоровка нема, здоровка нема роботи, а без роботи нема грошей. Ну, і все. І все, життя закінчилось, можна зразу вішатись. То так виходить. Не віримо в Бога Всемогутнього, який може забезпечити природньо, надприродньо фінансами. Бо наш Бог трохи могутній, він там трошечки щось може діяти, але в основному нічого не може зробити. Таке наша, така наша практична віра. Це час, коли можете говорити більше про Бога та робити більше для Нього. Тому не опирайтеся, але дозвольте, дітоньки, щоб Він вас провадив, перемінював і ввійшов у ваше життя. Не забувайте, що ви є паломники на дорозі до вічності. Тому, дітоньки, дозвольте, щоб Бог вів вас, як пастир своє стадо. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам дуже часто каже, дозволь, дозволь Богу бути першим в твоєму житті, дозволь йому бути першим. Довіряй йому своє здоров'я, свою працю, і, і він тебе поведе. А ми починаємо нарікати, Боже, то мені не підходить, то мені не так, а, а і знаєте, страх такий, а Боже, може Бог не дасть мені достатньо. Я б хотів би, знаєте, тут зараз такі кораблі понапливали, не знаю, чи буде видно, ну такі лодки вони повід'їжджали, але коли приплила ось ця велика така супердорога, то ті всі лодки зразу стали як якимось, знаєте, не знаю, шлюпками, такими, ну, як якась бридка вже лодка. Тут вона така була файна, але коли приплила яхта за три мільйони доларів, то ті лодки виглядають якось, ну, як якісь бомжарські вже. То так і ми боїмося, що Господь не дасть таку яхту суперову, а дасть таку лодку, якусь погану. Але я зрозумів одну річ, що Господь, що б він тобі не дав, ти будеш цим найщасливіша людина. Найщасливіший, бо ти будеш знати, що ти в призначенні Господньому, і що тобі це дав Господь, а не ти заробив, заслужив, вкрав або ще там якось викрутився. Тому все дароване Богом, і Бог знає, скільки тобі потрібно, направду. Краще, ніж ти знаєш собі. Скільки тобі здоров'я потрібно, скільки тобі часу потрібно, скільки тобі грошей потрібно. Він знає краще, бо не завжди гроші є на користь, є ще й на згіршення також саме. Тому всьому свій час. Будь, будь вірний в малому, каже Господь, і я тобі поставлю над більшим. Тобто, якщо ти десятину сьогодні боїшся дати від тисячі гривень, то від мільйону, звісно, також не даш. Ну, бо це такий закон. Тобі здається, що ти даш, але то ж буде вже від мільйону дати сто тисяч. То задумайся, яка сто тисяч. Тут десять гривень жалко дати, а тут сто тисяч дати. Так куди? І давайте боятися гріха, отак як ми боїмося проспати на роботу. Хотілося б, щоб ми боялися от, ось гріха так. Коли ти, ай, ні, я так не буду, бо я згрішу. Або думка в мене гріховна пішла, треба срочно покаятись, піти до сповіді. Ось, ось так треба боятися гріха. Як ми боїмося на роботу запізнитися, або начальника боїмося, то давайтеся боятися так правдиво Бога. А правдиву боязнь Бога – це е, боятися згрішити. Це час, коли можеш говорити більше про Бога та робити більше для Нього. Сьогодні, Марія каже, більше можеш робити. І говорити про Бога можеш більше, і робити для Нього. Не впирайся, але дозволь, щоб Він провадив, перемінював і війшов у твоє життя. І став там на першому місці, а не на останньому. Не забувай, що ти є паломником. Паломник на дорозі, який, якому не треба нічого паломнику. Паломнику, направду, що там потрібно паломнику? Легкий рюкзак і все. Не, не підеш з собою яхту, не забереш на, на цей, в тому паломництву, не потягнеш її на цьому, на горбу в себе. Не забувай, каже, що ти на дорозі до вічності. Чи ти сьогодні стоїш на дорозі до вічності? Ти сьогодні на дорозі до більше грошей, чи на більше краще здоров'я, чи на більше краща яхта. Проаналізуємо сьогодні наше життя і задумаємо, чи Бог стоїть у нас на першому місці, чи довіряє, покладаю все життя на Бога, чи ні. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Макарської.